Україна бере ситуацію, власне, у свої руки і атакує Російську терористичну федерацію, зокрема її, так би мовити, негумову столицю. І от Москву знову атакували дрони, у місті чули вибухи, аеропорти накрились <clears throat> не тим словом, що ви подумали, я хотів би сказати, а планом ковёр. В ніч проти 30 жовтня дрони летіли на Росію і, зокрема, вибухи чули під Москвою, а також у Волгограді, Калузі, Саратові та Ярославлі. Там чули не вибухи, а як і у Москві, там аеропорти тимчасово припиняли роботу через повітряну небезпеку. Щодо Москви та, <clears throat> перепрошую, та Підмосков'я, аеропорт Внуково припиняв прийом і виліт літаків. Він розташований за 28 кілометрів від центру Москви, ну тобто фактично Підмосков'я. Через атаку дронів два літаки не могли приземлитися у тому ж таки Внуково і вимушено кружляли у районі міста Володимир. Також відомо про затримку п'яти рейсів на приліт і виліт, і один був скасований. Режим килим запровадили і в московському аеропорту Домодєдово. В Московській області чули вибухи, щонайменше три прогреміли у підмосковній Коломні. Мер Москви Сергій Собянін, власне, також повідомляв про шість безпілотників, які начебто збили на території столиці. На місці падіння, як повідомлялося, працюють спеціальні служби.
Рашисти вкотре атакували територію нашої країни, ба більше, вже мережею поширюється мапа руху як безпілотників, так і ракет. Ну і саме так виглядає маршрут дронів та ракет під час сьогоднішньої масованої атаки. По Україні летів весь арсенал РФ. Це ракети Х-101, калібри, кинджали, а також сотні дронів. Основна ціль атак – це газова інфраструктура та енергетична інфраструктура на Вінниччині, Івано-Франківщині, Львівщині, Запоріжжі, Донеччині, а також і Полтавщині, звідки ми мовимо. Росія 30 жовтня вкотре масово тероризувала Україну різними повітряними цілями. По території нашої держави летіли ворожі ракети та ударні дрони. Уночі та вранці четверга 30 жовтня російські терористи знову запустили по Україні крилаті та балістичні ракети, також ударні та імітаційні дрони «Камікадзе». За даними моніторів, під час масованої атаки по Україні ворог спрямував ракети Х-101, калібри, кинджали та, ймовірно, «Іскандер-К». Карта польоту ракет і дронів показує, що найбільше ударів все ж таки припало на Вінницьку, Львівську, Івано-Франківську, Запорізьку, Донецьку та Полтавську області. Ну і ціль атаки – це газова інфраструктура та енергетична інфраструктура, уточнили моніторингові ресурси. Наслідки ударів, масштаби пошкоджень нині уточнюються.
Проте вже відомо про постраждалих, руйнування та знеструмлення споживачів у кількох містах. Ну і ба більше стало відомо і про те, що відбувалося в Запоріжжі, адже там Росія завдала комбінованого удару по обласному центру, а також району. Внаслідок обстрілу травмовано двоє людей, їм надається медична допомога. Така попередня інформація була. Кількість постраждалих уточнюється. За однією з адрес сталося руйнування житлового будинку, після чого обвалився п'ятий поверх. Рятувальники проводять пошуково-рятувальні роботи. Ну і піротехнічний розрахунок ДСНС провів обстеження території на наявність вибухонебезпечних предметів. Рятувальники ліквідовують загоряння покрівлі трьохповерхового житлового будинку. Психологи ДСНС надали підтримку людям, знову ж таки, серед них є діти, це 4 дитини. На місцях працюють усі екстрені служби. Але, на жаль, невтішні новини з Запоріжжя лунають, адже стало відомо, що кількість травмованих внаслідок обстрілу, на жаль, зросла до 10 вже, серед них 5 дітей. Психологи ДСНС надали допомогу людям, знову ж таки дітям. Кількість постраждалих знову ж таки уточнюється. На превеликий жаль, вона може збільшуватися. І за однією з адрес тривають пошуково-рятувальні роботи. За іншими адресами рятувальники ліквідували пожежі. На місці події працюють екстрені служби. А нині хочу поглянути, чи очільник області Іван Федоров оновив інформацію щодо цього обстрілу. Так, на жаль, він дописав о 9:30, що кількість постраждалих тільки зростає. Вже 15 поранених через російську атаку на Запоріжжя. Рятувальники підтверджують інформацію, що під завалами перебуває ще одна людина. Кількість постраждалих постійно зростає. Росіяни також ударили FPV-дроном по території Гуляйпільської громади. Постраждалій людині надана уся необхідна допомога. Також попередньо дописував Іван Федоров. Нагадаю, це очільник Запорізької обласної військової адміністрації. На жаль, не лише Запоріжжя сьогодні страждало. Бачимо, що по Харківщині рашисти продовжують завдавати ударів. Це і каби, це і безпілотники, це знову ж таки і балістика. І от очільник області Синєгубов кожного ранку також викладає статистику і наслідки цих атак. І він зазначив цього разу наступне. Протягом минулої доби ворожих ударів зазнало 6 населених пунктів Харківської області. Внаслідок обстрілів постраждало двоє людей. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Одну ракету, нині тип встановлюється, 4 каби, 2 безпілотники типу «Герань-2», 2 FPV-дрони. Один БПЛА, нині тип також встановлюється. Ну і вкотре бачимо, що пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. Тимчасово без електропостачання приблизно 3 тисячі абонентів у місті Лозова. І там діють віялові відключення світла.
Побільше також Синєгубов зазначає щодо того, що відбувається на лінії бойового зіткнення. Він говорить, що впродовж минулої доби зафіксовано 172 бойові зіткнення на південно-слобожанському напрямку. Українські воїни відбили 5 атак поблизу населених пунктів Вовчанськ та Кам'янка. На Куп'янському ж напрямку вчора відбулось 15 атак загарбників. Наші оборонці відбивали штурмові дії противника поблизу населених пунктів Піщане, Степова Новоселівка та Богуславка. На жаль, бачимо, що ці обстріли з боку Російської Федерації продовжуються, і це все на тлі відбувається тих процесів перемовних, які за кордоном. Тобто розуміємо, що вчора також була зустріч між лідером Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом, точніше, якщо говорити вранці, ці новини вже почали наші ЗМІ публікувати о 3-й годині ночі. Також була інформація, що зустрілися вже Сі Цзіньпін із лідером Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. В той же час Росія запускала ракети по мирному населенню нашої країни. Ну і щодо цих подій, також певні коментарі вже з'явилися від речника Української добровольчої армії Сергій Братчук у себе у телеграм-каналі прокоментував, тож далі пропоную почути і його думки.
Слава Україні! Чи думали ми з вами, що, вивчаючи математику в школі, хтось раніше, хтось трошечки пізніше, хтось зараз, будемо її використовувати в тому числі для того, аби розрахувати час, коли підлетить ракета або шахед до визначеного місця, і нашим рідним і близьким буде треба йти до укриття, встигнути зберегти своє життя? Звичайно, не думали, але це сьогоднішні наші реалії. Як реалії те, що все, що світиться в Україні, ворог хоче знищити. Перш за все, нас з вами. Тому що переважна більшість українців все-таки світяться щирістю, добром і вірою. Вірою в те, що ми витримаємо і здолаємо ворога. Триває атака ворожа по всій державі, є влучання в відповідних локаціях, і все це пов'язано, перш за все, з цивільною інфраструктурою, енергетичною, тепловою, житлові будинки, страждають наші рідні, близькі, наші діти. Оце найстрашніше, що наші діти. Але мусимо, ще раз кажу, мусимо витримати, тому що вибір у нас один – вистояти і перемогти. Вкотре буду закінчувати спілкування з вами проханням допомагати силам оборони. Тому що тільки разом ми здолаємо це зло. Тримаємо стрій. Нехай усі наші повернуться додому живими. Слава нації! Смерть ворогам!
Тільки разом здолаємо це зло, сказав Сергій Братчук, але було би добре, якби в це разом входили не лише українці в Україні та за кордоном, або етнічні українці за кордоном, але й європейські партнери, які би не боялися, що Росія, наприклад, позиватиметься стосовно заморожених активів, а активніше безпосередньо допомагали, власне, Україні боротися зі світовим злом, яким Росія є фактично номер один у світі, терористом номер один, злом номер один, небезпекою для всіх номер один. Ну і через ту небезпеку, яка сьогодні нависала вночі і над ранок над нашою країною, звісно ж, пошкоджено чимало теплоелектроцентралей та супутнього обладнання. Відтак, як Укренерго, так і ДТЕК зробили заяви про те, що будуть вимкнення світла. Укренерго, зокрема, написали: внаслідок масованої ракетно-дронової атаки на енергоінфраструктуру у більшості регіонів України запроваджені аварійні відключення електроенергії. Відновлювальні роботи розпочнуться одразу, як це дозволить безпекова ситуація. На той момент ще тривали повітряні тривоги в багатьох регіонах. Аварійні відключення будуть скасовані після стабілізації ситуації в енергосистемі. Стежте за повідомленнями на сторінках операторів системи розподілу, тобто обленерго вашого регіону. Аналогічне повідомлення з'явилося і на ресурсах компанії ДТЕК. Вони, зокрема, географічно вказали таке: Київ, Київщина, Одеська та Дніпропетровська області – екстрені відключення. Через масований обстріл за командою Укренерго у Києві, Київській та Дніпропетровській області застосовані екстрені відключення. В разі змін, пишуть ДТЕКівці, будемо оперативно вас інформувати у нашому, зокрема, телеграм-каналі, а також, я думаю, на сайті буде відповідна інформація, тож, будь ласка, слідкуйте за цим.